Вбили через російську музику. У Києві зарізали чоловіка, який попросив вимкнути пісні російських виконавців. Як усе сталося, хто нападники і що їм світить, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Троє молодиків влаштували застілля. Все було вдома, в квартирі, в одному зі спальних районів столиці. Чоловіки випили, увімкнули музику. Утім, один із них попросив не слухати російських виконавців. На зауваження отримав неадекватну відповідь. Товариші напали на нього з ножем і зарізали до смерті. А потім ще й били по голові. Нанесли, як стало відомо, близько 20 ударів. Постраждалий помер на місці. Йому було 29 років. Нападники виявилися ще молодшими, не місцевими, родом із Івано-Франківщини. Обох нині затримала поліція.
Потерпілий на вулиці у Святошинському районі познайомився з двома братами 21 та 22 років, які декілька місяців тому приїхали до столиці у пошуках роботи. Того ж вечора підозрювані запросили нового товариша до себе в гості, де разом розпивали алкогольні напої.
Після сварки, яка переросла в справжню різанину, один із братів зателефонував до поліції і повідомив, що сталося. За вбивство, скоєне групою осіб, братам загрожує довічне позбавлення волі. За рішенням суду вони під вартою. А як ви думаєте, чи справді причина сварки була тільки в російській музиці? Чи це всього-навсього привід для агресії, і якби не цей, то насильники знайшли б інший привід зчепитися? Ледь не зарізали під будинком. У Києві скоїли замах на відомого журналіста та продюсера Суспільного Юрія Макарова. Чоловіка з ножовими пораненнями ушпиталили та прооперували. Хто стоїть за злочином і що вказує на російський слід? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Інцидент стався пізно ввечері 16 квітня. Юрій Макаров вийшов на прогулянку біля власного будинку. Там же на нього напав невідомий з ножем. Спочатку журналісту вдалося вибити різець із рук зловмисника та навіть вдарити негідника.
Коли я побачив клинок, у мене спрацював рефлекс, якого мене навчали ще під час навчання в університеті, коли я займався у забороненій тоді секції карате. Я інстинктивно відбив цей ніж і засвітив цьому сучому сину в голову. Тобто я не знаю, може я влучив, може ні, але у мене кісточки досі болять.
Але потім нападник відповів. Поранення прийшлося по тулубу в районі живота. Як припускає сам медійник, невідомий хотів встромити ножа під ребро, але не зміг. Злякався, викинув зброю і втік.
На жаль, через темінь Макаров не зміг запам'ятати обличчя злочинця для складання фоторобота. Водночас запевнив, чоловік надто міцний, як для вуличного алкоголіка чи наркомана. Тим більше ніж для нападу надто крутий, пояснив постраждалий. Попри поранення, Макаров сам зміг викликати швидку й поліцію. Першу допомогу отримав від патрульного поліцейського. Примітно, що напад стався на закритій території житлового комплексу, куди пройти без ключа неможливо. Хто ж міг скоїти напад на співробітника українського медіа? Як розповів сам журналіст, жодних погроз чи переслідувань напередодні не було. Але ім'я продюсера фігурувало в так званому російському розстрільному списку. Там, окрім нього, були нібито Євген Кисельов, Віталій Портніков та інші. Тож не виключено, що за замахом стоять російські спецслужби.
Якщо це справді опосередкований прояв братньої любові з-за поребрика, то я просто сповнений відчуття власної значущості і радію, що я, так би мовити, завоював таке визнання.
Прокоментував напад на пана Макарова і президент Володимир Зеленський. Він озвучив одну з версій слідства – замах пов'язаний із професійною діяльністю.
Тільки що доповідав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко щодо нападу на українського журналіста Юрія Макарова. Стався напад, був удар ножем, слава Богу, пан Макаров живий, ніж залишився на місці. Експертиза, працюють слідчі групи. Одна з версій, що це сталося через його професійну діяльність, висвітлення війни Росії проти України.
Хоча, як стало відомо, правоохоронці не відкидають і побутову версію, банальну спробу пограбування. Чим відомий Юрій Макаров? У 90-х він починав як журналіст та ведучий телеканалу 1+1. Він вів сніданок, а згодом свій авторський проєкт. У 98-му році став головним редактором телекомпанії. У 2000-х Макаров очолив видання «Український тиждень», а потім, після звільнення, залишився його колумністом. До команди Суспільного Юрій Макаров долучився 8 років тому. Прийшов під час реформування медіа на запрошення іншого менеджера Зураба Аласанії. Наразі Юрія Макарова прооперували, його життю нічого не загрожує. За кілька днів чоловіка мають виписати з лікарні. А як ви думаєте, хто міг скоїти замах на відомого журналіста? І чи справді Ерефія надумала дестабілізувати ситуацію нападами на публічних українців? Пишіть свої думки нам в коментарях, ми все читаємо.
У прифронтовому Дніпрі вже 3 роки працює російський депутат. І не в плані перейшов на нашу сторону, аби що, а в плані до сих пір працює депутатом путінського парламенту одного з російських міст. Ні, це не жарт і не сценарій абсурдної комедії.
У центрі великої війни спокійно собі живе і працює дистанційно депутат Ради Забайкальського краю РФ Михайло Носік. Сидить у Дніпрі, виходить по відеозв'язку на засідання, голосує, консультує виборців і каже, що працює, цитата, не гірше за інших депутатів. Ще й зарплату не отримує, ну просто самовідданий служитель народу, розумієте? Хоча якогось зовсім іншого народу. Мене звати Микита Гаврилюк, і далі про те, як таке взагалі можливо і чому ми дізналися про це тільки зараз. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Почалось усе у 2021 році. Михаїл Носік приїхав в Україну, нібито до родичів, і на лікування. Вибрав для цього не Москву, не Читу, не Єреван, а саме Дніпро. Але тут раптом почалася повномасштабна війна. Ну, це, до речі, ще й про те, як Росія до цього готувалася. І Носик просто залишився. Зв'язався з російським парламентом через VPN, увімкнув відеозв'язок і пішло-поїхало. Приймав громадян онлайн, голосував на сесіях, навіть якісь рішення підтримував. Російські пропагандисти навіть отримали стенограму його розмови з колегами під час одного з засідань місцевого парламенту. І він там прямо все каже.
Питання перше. Де і у кого ви проживаєте? Відповідь. Місто Дніпропетровськ, Україна. З міркувань безпеки, де конкретно говорити відмовляюся.
Росіянин каже, що живе на пенсію 27 тисяч рублів. Це приблизно 10 тисяч гривень, яку спершу переводить у біткоїни, а потім у гривні. І втрачає близько 30% на всіх цих конвертаціях. Зарплату цей слуга російського народу офіційно не отримує, але каже, усе це заради виборців.
Працюю дистанційно через VPN, надаю допомогу деяким громадянам. Прийом громадян веду тільки через відеозв'язок. Очно прийоми не веду, тому що вимушений проживати в Україні.
Та він ще й на цьому засіданні обурюється чуткам, що у нього буцімто є український паспорт. Так прямо і каже: «Нікак нет». І взагалі працює він не гірше за інших.
Працюю дистанційно через VPN, надаю допомогу деяким громадянам. Прийом громадян веду тільки через відеозв'язок. Очно прийоми не веду, тому що вимушений проживати в Україні.
Ну а тепер трохи про самого Носика. Народився він, як не дивно, у Дніпропетровську, як він тоді називався, і там же отримав освіту, а вже згодом переїхав до Росії та став депутатом. За день до початку повномасштабного вторгнення Носик приїхав до України, за його словами, додому. Мовляв, народився тут, родичі тут, і лікування в онкодиспансері ближче та дешевше, ніж у Читі. І тут, як кажуть, почалось. Він опинився в Україні на початку повномасштабної війни, без українських документів. Виїхати не міг, звертався до МЗС РФ, навіть до посольства в Туреччині, але там йому порадили: Укласти фіктивний шлюб. Серйозно, він відмовився. Причому Носик в Росії не аби хто, колишній офіцер та депутат від ЛДПР. Це партія покійного Жириновського, яка яро підтримує геноцидну політику Путіна щодо нас із вами. Та й сам він не приховує свого позитивного ставлення до так званого СВО. Це задокументовано у тій же самій стенограмі. Але попри ці факти, жодної офіційної реакції від СБУ на все це нема. Так і хочеться запитати: агоу, а чому? А якщо цей Носик пхає свого носа, вибачте, куди не треба, знімає якісь військові об'єкти? Але наші спецслужби про нього чомусь поки що мовчать. Щоправда, невзаємно це. За словами самого депутата, які розтягали російські пропагандисти, у 22-му році його буцімто відвідали українські силовики. Нібито вилучили 800 євро, 50 тисяч рублів та документи на авто, а потім нібито відпустили після пляшки коньяку. Після цього Носик змінив місце проживання в межах міста. Однак вірити цьому чи ні, це вже ваша справа. Тож напишіть у коментарях, чи виглядає це для вас правдоподібно. Лише у 2025 році історія набула розголосу. Комісія з етики Ради Каларського муніципального округу рекомендувала позбавити його мандата. Ну бо не можна водночас працювати на благо росіян і знаходитися на території ворога. Але більшість депутатів, і це найсмішніше, проголосували проти, тому Михайло Носик досі чинний депутат. Ще раз, просто відчуйте це. Він офіційний представник Росії з Дніпра. Четвертий рік. Ситуація абсурдна. У місті, де щодня приймають поранених і по якому щодня б'ють росіяни, мешкає людина, яка бере участь у роботі російського місцевого самоврядування. Формально, відкрито, дистанційно. Тобто сидить у тилу країни, у яку вторглась Росія, і виправдовується, що нібито ні до чого. Як вам взагалі все це? Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви це шпигунством, бюрократичним курйозом, чи, можливо, просто прикладом гумору долі. І не забудьте підписатися, у нас ще багато цікавого.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!